Вітаю! Це програма «В об'єктиві», я її ведучий Володимир Перегінець. Говоримо про психологічні наслідки війни і про проект, який допоможе їх подолати. І у нас в студії Ольга Давид з громадської організації «Патріотичні ініціативи», а також Ольга Уралова і Соломія Вергун, психологи-волонтери з благодійного фонду «Психологічний реабілітаційний центр «Цвіт нації». Доброго дня, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, детальніше про центр, як виникла ідея його створення, Ольга. Можливо, ви.
Хто? Соломія.
Ну, в принципі, ідея виникла сама по собі, тому що спершу, якби ми працювали волонтерами в порадні Майдана тут у Львові, надавала психологічну допомогу.
Соломія.
Потім це плавно перейшло в воєнний госпіталь Західного регіону. І там ми зараз так само якби є волонтерами, які надаємо психологічну допомогу. І, якби, але це обмежено. Тобто, якби наші захисники приходять в воєнний госпіталь, і там відбувають два-три тижні, от, а щось потрібно було створити за межами. От, і тому якби виникла ідея створення благодійного фонду «Психологічний реабілітаційний центр «Цвіт нації». А тепер якби ми е, намагаємося якби це розширити, ці центри.
Скільки часу він вже існує, скільки часу ви вже проводите свою діяльність?
Ой, ми достатньо молоді, як, як сам фонд, то ми достатньо молоді. От, як, скажімо, в Пустомитах ми надаємо психологічну допомогу вимушено переміщеним особам. Ну, це десь приблизно, так, це переселенці, мабуть, десь ну, близько трьох місяців.
Це переселенці, так я розумію?
От, так само, якби за допомогою фонду відродження ми зараз якби створена програма допомоги в Яворівському районі. Ну і зараз якби так само створюється психологічний такий центр підтримки у нас тут у Львові.
Я би хотіла так, я би хотіла трохи пригадати історію створення і ідеї Центру психологічної підтримки. Ну, як відомо, я була кандидатом в народні депутати по Яворівському округу, і я на зустрічах з виборцями зустрічала дуже багато, ну, в першу чергу, жінок, які переживали досить такі глибокі стреси через те, що їхні чоловіки, діти потрапляли на війну, вони шукали підтримки, ну, було видно, що вони потребують такої підтримки. І в моїй програмі також передбачалося те, що саме держава повинна взяти на себе організацію підтримки здоров'я нації в умовах війни. Так? Тобто ми повинні усвідомити в першу чергу, що сьогодні ми вже не живемо в мирний час, що війна стосується кожного, і того, хто є на передовій, хто є на фронті, і того, хто його чекає тут.
І так сталося, що Оля Уралова, з якою ми свого часу, ні, ми не позна, ми свого часу з нею навчалися на одному курсі в магістрантурі в Львівському національному університеті.
Ви познайомились, так?
Вона побачила мою е, політичну рекламу, побачила, що я по Яворівському району йду в депутати, зателефонувала і каже, от є така ідея, ми займаємося підтримкою психологічною, чи можеш допомогти це зробити в районах? Звичайно, що ми не могли упустити таку ідею, то якщо є волонтери-психологи, це перше. <clears throat> Друге, <clears throat> я особисто усвідомлювала те, що у Львові значно легше людям отримати психологічну підтримку і відволіктися від цих проблем. Так? У Львові є більше можливостей навіть звернутися до психологів. В районах такого доступу до такої психологічної допомоги, доступу до фахівців, навіть зрештою доступу до якихось культурних закладів є значно менше.
Угу.
Тим більше в Яворівському районі, де е, також зосереджено дуже багато військових і їхніх родин.
Військовий, так, це ж військовий регіон.
Так. Тому ми е, почали ще до того, як звернулися у фонд відродження, пробувати надавати такі консультації. Дівчата приїхали <clears throat> попрацювати з внутрішньо переміщеними особами на тренінг, який організовувала районна рада. Так? І там ми ще раз переконалися, що це потрібно. І от, якби на, на цей тренінг скільки прийшло
Скільки там людей прийшло на той тренінг?
Ну, сім-вісім людей було.
вас?
Та, на початок, так?
Так.
Це були внутрішньо переміщені особи, які це окрема якби категорія населення, з яким потрібно працювати. Так?
Це дуже велика цифра, сім-вісім чоловік, які прийшли.
Так, бо наші люди не звикли звертатись до психологів.
Та, зважаючи на те, що не звикли звертатися, це є досить велика цифра. І е, з того, що ми зараз бачимо, е, вже, вже після першого такого тренінгу у людей життя почало змінюватися. І, е, можливо, це і була якась така, десь такий е, поштовх до того, що ми, ну, все-таки наполегливо працювали з фондом відродження, який е, зацікавився нашим проектом, оцінив професійність і досвід е, наших психологів-волонтерів і надав нам цей грант.
Пошта.
Що ви, що вдалося реалізувати за цей грант? Що вдалося створити, пані Олю?
Ну, вже багато, я вважаю, що вдалося створити.
Угу.
Тобто в нас є групи психологічної підтримки, в першу чергу для родин учасників АТО. Це дружини, які живуть в Яворіві, в Яворівському районі, їх військових, так, військові мобілізовані, і ті, які зараз там на передовій.
Дружини військових, так? І, угу.
І е, от вже після перших груп ми бачимо, що це, звичайно, велика проблема.
І це великий шмат роботи, який треба, власне, робити, тобто підтримувати, власне, родину. Тому що, з одного боку, підтримка військовослужбовців, звичайно, дуже важлива, але з іншого боку, якщо ми розглядаємо сім'ю як цілісну систему, то неможливо, щоб боєць там на фронті був стабільний, щоб він знав, що треба виконувати свій військовий обов'язок, щоб він був готовий віддати життя за батьківщину, коли він знає, що вдома дружина, родина переживають і знаходяться в такому нестабільному стані. І ну, бачимо, що, на жаль, на жаль, зараз поки це є проблемою, поки, власне, родини і дружини, вони, особливо в районах, як каже Оля, та, вони мають мало ресурсу для того, щоб почувати себе, ну, нормально. Так? Я так, таке слово підберу, тому що я, ну, Ну, коли в тебе чоловік на війні, можливо, неможливо почувати себе комфортно, так?
Комфортно, можна так, можливо, так. Угу.
Але так, щоб не почувати себе погано, не почувати себе, ну, так, дестабільно, так, це, це дуже важливо, коли дружина себе так почуває.
Яка ваша головна порада тим людям, яку ви даєте, така головний меседж, який ви їм говорите, щоб вони почувалися легше? Тим, що тут, наприклад, тим же дружинам і сім'ям.
Ну, знаєте, по нашій вже от роботі зараз ми е, бачимо, що не то щоб порада, те, що вже організовані такі групи підтримки для тих дружин, це є величезний е, крок до, е, до перемоги, тому що, правильно каже е, Оля, у Львові е, ті дружини, які там е, на війні, вони тут працюють, вони якби мають певне коло спілкування, так? Тобто вони між собою якби мають, можуть більше якби спілкуватися.
Угу.
Проблема яка? Якщо, наприклад, дружина живе десь в селі в Яворівському районі, і її чоловік там один, мобілізований з того села. І так, знаєте, виходить от, ну, проблема, що вони не, не отримують підтримки від, від суспільства. Е, хтось каже, Боже, слава Богу, що це твій пішов, а не мій, так?
Боже.
Або що, ну, ну це не секрет, що
От бачиш, твій пішов, а я свого заховала, і він не
Так.
Так.
відкупила, та, там.
відкупила.
А,
Тобто це виходить, що в тебе родина не успішна, а той, що не пішов, той успішний, так?
ну, тобто дуже багато якби тих нюансів може бути
Свого роду, так?
Дуже по-різному ставляться.
чисто особистісних, та? Тобто, якщо ми кажемо, що в здоровому суспільстві має бути підтримка і індивідуальна підтримка, і підтримка сім'ї, і підтримка е, суспільства, і підтримка нації, так? От, от тих чотири осі, якщо ми якби їх під, ну, якби включимо в одну е, систему, тоді ми зможемо е, ну, працювати на перемогу.
Угу.
А на жаль, от дружини військових, тобто вони не відчувають підтримки. Вони кажуть, знаєш, як тільки мій пішов, мені перестали дзвонити родичі.
Навіть такі є факти, так?
Це, це дуже багато таких випадків. Вони чи стидаються, чи вони не підтримують, чи кажуть, зустрічають, кажуть, твій дурний, що пішов воювати за ту державу.
Боже.
Вона каже, і вони, ну, багато, вони кажуть, у нас сльози на очах.
Ну, ще, можливо, навіть е, люди і не знають, як підтримувати, бо в нас так Починають жаліти ще, крім того, і, можливо, навіть інколи не дзвонять, тому що і не приходять, бо бояться там заторкнути якісь там болючі теми, не знають, як себе поводити.
Не знають, як себе поводити.
От, власне, оці центри психологічної підтримки в нас, хоча ми і зосереджуємося на підтримці там воїнів, їхніх родин, так, в Яворові ще вимушено переміщених осіб, в Пустомитах безпосередньо з вимушено переміщеними особами працюємо, так?
Угу.
Але така психологічна підтримка потрібна всім. Тобто вчитися, ну, бачите як, вже відверто люди говорять про те, що в нас зараз відбувається фактично геноцид нашої нації, так? Нам дуже швидко після цієї війни, вона, будемо сподіватися, що завершиться швидко, але сам стан і цей стрес війни буде відчуватися, і нам потрібно буде націю, цей генофонд дуже швидко відновити. І психологічна рівновага наших воїнів, чоловіків, які повертатимуться з війни, психологічна рівновага жінок, вона також буде від, ну, відбиватися на тому, щоб ми дуже швидко якби адаптувалися до нових обставин і почали відбудовувати країну, відроджувати свою націю. Тому всі повинні знати, як, по-перше, зустріти воїна з війни. По-друге, як вижити і максимальний спокій зберегти фізичне і психологічне здоров'я в той момент, коли ми чекаємо воїна з війни, так?
Можливо, навіть спілкуватись по телефону, як з ним, так.
Як, так, як підтримати, от дівчата розказують, про що говорять діти зі своїми матерями, які постійно сидять і плачуть, тому що вони не мають підтримки зовні.
Угу. Угу.
І плюс до того ми повинні знати, як ми можемо підтримати тих людей, які потребують цієї підтримки, бо не завжди особа може звернутися до психолога. І е, е, навіть якщо приходить воїн з війни, так, дружина і матір, і батько мають вже знати якісь певні е, способи поведінки з такими особами, е, щоб їм надати, ну, таку первинну психологічну підтримку. Тому ми запрошуємо до нас е, ну, не тільки воїнів, не тільки е, їхні родини, а і просто осіб, які хочуть знати, що таке психологічна пружність, які хочуть стати опорою для своїх рідних, для своїх друзів.
Ну, і я ще додам, якби, що стосовно вимушено переміщених осіб, та, дуже важливо якби, створення комунікативних майданчиків, тому що вони приїжджають сюди, і ми зіткнулися з тим, що вони не знають, хто з них де є.
Соломія, так.
Вони живуть в одному регіоні, та? І коли вони прийшли на наші зустрічі, вони обмінялися телефонами.
Угу.
В них є якби спільні проблеми, і це є якби підтримка один одного, і це дуже важливо в даний час.
Соломія, наскільки швидко поширилася ця інформація про роботу центру і які люди до вас приходять, наскільки часто, наскільки їх багато і з якими проблемами?
А, ну, зараз фактично ми більше працюємо якби з вимушено переміщеними особами із, то що за межами госпіталю, та?
Звідки вони, ці люди?
Тобто, ну, якщо в Пустомитівському районі, то е, дуже нам гарно таку підтримку надає е, начальник відділу соцстраху, соцзабезпечення е, Тетяна Стахів. Вона буквально такий місточок між нами і між вимушено переміщеними особами. Вона фактично взяла якусь на себе таку організаторську е, діяльність. От, е, якщо е, говорити в Яворові, то е, якби ми просто так само якось, ну, поширюємо інформацію про те, що ми існуємо. А, і, ну, на даному етапі якби ми більше спілкуємося з членами родин.
Де це відбувається?
От.
Де цей майданчик?
Ну, да, якщо можна, там, може
Бо,
Там, будь
я
та,
ласка.
по організаційних питаннях в Яворові, я зразу е, повідомлю, це адреса вулиця Тичини, один, третій поверх в місті Яворові. І номер телефону, я сподіваюся, ми декілька разів його повторимо в ефірі, нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'ятнадцять двадцять шість сорок два. За цим телефоном можна додзвонитися до нашого менеджера Люби Васильівни Константінової і домовитися на, або на індивідуальну консультацію, або на участь в групі. Вона компетентна в цьому і вона зможе організувати таку участь в групі в Яворові. Такі заходи відбуваються в Яворові в п'ятницю і суботу, а індивідуальні консультації раз на два тижні у, у середу.
і суботу, в середу.
Але ще раз номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'ятнадцять двадцять шість сорок два. Можна записатися, сконтактувати і всі деталі уточнити. Стосовно Львівського центру, то Львівський центр тільки починає роботу.
Він вже працює, чи ще ні?
Ми думаємо, що після цієї передачі з понеділка ми вже почнемо активний прийом громадян. Це номер телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Також за попереднім записом вулиця Сахарова, сорок три, це бізнес-центр, офісний центр, який нам приміщення надали за дуже невелику плату пан Михайло Шлумицький, який є власником цього центру. Отже, щодня з одинадцятої до, до першої години можна звертатися туди безпосередньо, але, звичайно, краще перед тим зателефонувати і записатися. Ще раз номер у Львові нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять двадцять п'ять.
Добре, дякую, Ольго. Ви маєте, мали справу і маєте справу з військовими, які повертаються з передової. Наскільки відбуває, відбивається на їхній психології тепер мирне життя, оце Теперішнє мирне життя після військового цього протистояння?
Ну,
Що їм потрібно зараз тим людям? От, наприклад, людина, яка з нею зустрічається, що може звичайна людина, чим може допомогти? Сусід, знайомий, родич. Як вивести з того стану?
ну, виводити з того стану не треба, спеціально брати на себе таку місію і казати, я тебе зараз виведу.
Угу. Тобто це сама людина має себе вивести.
Да? Тобто, <laughs> тобто, ну, треба розуміти, що треба до, до тих людей бути максимально делікатними.
Угу.
І не треба насильно, так, або так дуже так, наполегливо, так, розпитувати, ну, розкажи, як там, що там, так.
Нав'язано.
Тобто це стосується і дружин, і родин, так. Тобто має бути підтримка, але в першу чергу це має бути турбота. Це має бути е, така якби емпатійна, якби емоційна підтримка. Так? Тобто, якщо не треба питати, як там було, як ти стріляв, там, якщо людина сама хоче це розказати, звичайно, тоді ви сідаєте, і він хоче це висловити, виговорити, і ви це якби, ну, приймаєте і тоді спілкуєтеся.
Угу.
Якщо ж, якщо ж людина не хоче про це говорити, не треба наполегливо і так, ну, наполегливо говорити про це, та, що давай, та, та, це, викли...
Це швидше опір викликає.
це може викликати такі негативні наслідки. Емоційно розкажи, що ти відчуваєш, що ти зараз відчуваєш, ну, які в тебе думки, які в тебе емоції, така підтримка. Звичайно, звичайно, треба підготуватися до зустрічі свого військового з передовою. Тобто, по-перше, зрозуміти, знаєте, тут така суто жіноча ще такий нюанс. Чим відрізняються жінки від чоловіків? Чому ми кажемо, що жінки якось більш такі пружніші, так?
Угу.
Тому що ми говоримо про те, що в нас, жінок, багато соціальних ролей. Тут ми, в нас роль матері, тут в нас роль мами, тут ми ще керівники якісь, так? Тут волонтери, та, діяльність, тобто дуже багато.
Волонтери і
І тому така жіноча психіка, вона може перебудуватися з одної якби діяльності і ролі на іншу. В чоловіків трошки по-іншому. Якщо він там на війні взяв на себе роль захисника, роль героя, роль, ну, такого чоловіка і мужчини, то він певним чином себе на те налаштував. І коли він повертається назад в мирний час, то в нього ще якби певні психічні процеси йдуть на те, що він, по-перше, і фізично він чи має бути в напруженому стані, він чи має, ну, якби...
в мирний час так. Постійно готується до, вій... до військових дій.
Так, так, він готується якби до тої небезпеки, тому що коли він був там на передовій, то е, психіка йому казала, е, будь зосередженим, будь обережним, тут, е, ну, тут війна, ну, тому ти маєш бути героєм і ти маєш перемогти, а щоб перемогти, маєш бути змобілізованим. Так? Тому коли він повертається, то ці ще певні психічні процеси, вони далі, е, ну, і ми це бачимо, так? А ти йому кажеш, а ну, винеси там сміття.
Сміття.
Винеси сміття. Ну що ти, ти вже три дня вдома, ну вже все, вже там, а ти сміття не, не виносиш, так?
Цікавий хід, так.
Ну, це дуже така, знаєте, психологія, але психологія, власне, як, ну, на побутовому рівні, але вона дуже важлива. Тобто, в першу чергу, розуміння. Розуміння, що е, там він був не чоловіком, не батьком, там він був воїном.
А тим солдатам, які втратили частини тіла, зараз є, ми бачимо, такі їх багато, і в госпіталі я е, бачив, що вони дуже розлючені е, і на своє керівництво, і взагалі на певні речі, які відбулися. Що їм робити, що їм радити, як їх повернути до нормального життя?
Є, ну, є певні е, методики, які, я, власне, працюють е, в такому, в такій ситуації, тому що так, дійсно, це дуже болюче питання, якби інвалідізація, так? Але, ну, е, треба розуміти, що е, така біда може статися не тільки в військовий час, так? Тобто е, життя, воно таке, що, ну, як каже наша пісня, є чорна полоса і є червона полоса, так? Тобто як наша вишиванка. Тому і війна – це як частина того життя. З психологічної точки зору, так, це є певні вже методики психо, психологічні і психотерапевтичні, які допомагають знайти, знайти своє, своє місце, сенс в житті, сенс в житті, і, ну, це, це має бути, ну, фахова допомога, в принципі, так? Але я вам можу розказати от позитивний один випадок.
Може, випадок, так.
Так, я можу розказати один позитивний випадок. От наша, ну, ми вже казали з Соломією, що ми працюємо в кризовому психологічна служба міста Львова. І це от вона працює в шпиталі, тобто ми працюємо там з військовими. І, звісно, що різні є відділення, звичайно. І от вчора в нас була така внутрішня групова робота, так називається інтервізія, коли ми всі волонтери збираємося, збираємося. Керівник нашої служби – це Оксана Наконечна, коли, яка несе титанічну, якби, роботу в тому напрямку.
Угу.
І ми між собою обговорюємо якісь свої, якби, внутрішні процеси, внутрішні питання. І колись у нас постало питання, що, ну, воїни так швидко виписуються, що ми десь не, не зовсім розуміємо, чи як ми їм допомагаємо.
Угу.
І одна каже, волонтер, наша колега, коли ми це обговорили, я тільки вийшла з шпиталю і бачу, йде воїн, який був моїм першим клієнтом.
Угу.
І якраз він втратив певні частини.
Частина тіла.
Да. Він йде з дружиною, він йде щасливий, він є протезований, і він каже: Боже, добрий день, дякую, я про вас дуже, ну, часто згадую.
Угу.
І вона каже, і оце було найкраще, якби, результат моєї роботи.
Результат. Дякую вам за гарний приклад, а ми ще повернемось до нашої розмови після перерви.